Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це письменниця, журналістка, авторка блогу UA history Ганна Черкаська вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Ганно, раді вас бачити в нашому ефірі.
Доброго дня вам усім. Будьте живі та здорові.
Дякуємо за віншування. Пані Ганно, хочемо з вами поспілкуватися про 105-ту річницю однієї з найбільших техногенних катастроф в Україні і найбільшої, мабуть, на початку ХХ століття в історії Української Народної Республіки. Йдеться про звіринецькі вибухи 6 червня, та, якщо я не помиляюся, була ця річниця. Але через те, що зараз відбувається в нашій країні, щоденні вибухи, ця тема, можливо, трішки відійшла на задній план, але все-таки хочемо пригадати про цю криваву сторінку історії України і Києва, зокрема. Чи можете розповісти про причини цього вибуху, чи їх встановили, хто міг до них бути причетний і як це все відбувалося, пані Ганно?
Ви знаєте, 6 червня 1918 року і 6 червня 2023 за одним сценарієм практично відбувалися вибухи. Оці страшні катастрофи великого європейського масштабу. Тому не забувати такі події, а аналізувати їх – це уже наше завдання. Бо без того, що ми не вивчимо історію, матеріальну частину, ми будемо весь час повторювати. Ну, почну із такого сумного слова, як катастрофа. Ми його часто зараз вживаємо. В перекладі з грецької це загибель, кінець, або, як дехто каже, початок великого кінця. Це несподіване лихо, руйнування, це переселення людей, це великі жертви. От це називається гуманітарною катастрофою. Катастрофи поділяють на природні, цього ми торкатися з вами не будемо, і техногенні, або їх ще частіше називають теж гуманітарними. Така техногенна катастрофа відбулася в Києві в Звіринці. Вони відбувалися і раніше. Головна причина наших українських катастроф – це бездержавність.
Кожний окупант старався якмога більше взяти, а після мене хоч потоп. І ми навіть з вами і не згадуємо про ті величезні катастрофи. Така, наприклад, як 1902 року у Закарпатті раптом на 20 метрів просів соляний рудник. Рудник називався Кунігунда. На його місці утворилося солоне озеро. І зараз це озеро називається Кунігунда, а це свідчення великої катастрофи. 1908-го на Західній Україні свердловина Ойл Сіті з глибини 1015 метрів викидала за добу по 3000 тонн нафти. Нафта потрапила в Дністер, почалася велика пожежа. Це теж велика європейська катастрофа. Але найбільшою катастрофою для нас виявилися більшовики. Вони планували свої воєнні стратегії, і в сценарій цих входили катастрофи техногенні. Якраз та, про яку ми говоримо, 6 червня 1918 року, коли вибухи знищили цілий Звіринецький район, не залишилось жодного будинку. 105 років між подіями Каховка і Київ. Але аналізувати і робити висновки – це наше з вами таке завдання. Чому? Що стало причиною? Справа в тому, що Україна дуже довго, маючи соціалістичний уряд Центральної Ради, погоджувалася на Федерацію Росії, не уявляла себе без соціалізму. Якщо Україна не соціалістична, то ніякої України, говорили керманичі. І от зрештою, коли дозріли, коли 18 грудня практично було розірвано стосунки між соціалістичною Росією і УНР. І тоді, як і зараз, до речі, нам підсовують не війна, а громадянська війна. Її починають червоні Червоногвардійці із УНР. Звідки в УНР червоногвардійці? А виявляється, так себе назвали загони Антонова Овсієнка. Причому росіяни найбільше наполягали на тому, що він Овсієнко. Тобто це боротьба між українцями. І дійсно, ці червоногвардійці швидко взяли Катеринослав, Полтаву, Київ. Але Берестейський мир врятував УНР. Врятували хлопчики під Крутами. І тепер уже після того, як Україна мала дипломатичні стосунки із Австрією, Німеччиною, Францією, коли на Україну пішло в півмільйонне військо австрійців і німців і посунуло росіян практично до їх російських кордонів. Як зараз, важкий період, росіянам був як кисень потрібний мир або перемир'я для того, щоб перевести дух, зібратися і знову розпочати нову війну. І от у травні 1918 року в Україну, в Київ приїздить делегація із Росії. Російські комуністи сідають за стіл перемовин для того, щоб написати, створити такий мир, мирний договір. Вперше росіяни відкрили роти від жаху. Українська делегація розмовляла тільки українською мовою. Кому треба, давали перекладача. Договір укладався двома мовами – українською і російською. Ну, це було шоком. От вам армія, питання, мова. Друге питання. Але у росіян було завдання тягнути як можна довше. Вони викладали такі умови, які Україна аж ніяк не могла узгодити. І все-таки йшли далі. І от 6 червня 1918 Київ. Велике свято, день народження Олександра Пушкіна.
Точно так, через 105 років, 6 червня 2023 року, не тільки день народження Пушкіна, а за рішенням ООН відзначався Міжнародний день російської мови. Там був у 18-му вибух в Звіринці, тут, в 23-му, Каховка, Херсон. Відлуння цих подій, а ви знаєте, що росіяни дуже люблять сакральні дати. І от вони прив'язуються до цих дат. Що ж трапилося у Звіринці? Ну, перш за все, чому звіринець чи звіринець? Справа в тому, що за часів Русі київські князі дуже любили відпочити на природі, полюванням зайнятися. А там, під Києвом, були, нелякані тварини. Побудували замок, приїздили на відпочинок князі давньої Русі. Ну, а де земна влада, там поряд представники або менеджери небесної влади. У 1070 році в Звіринці постає Видубецький монастир. І так би воно все добре було. За часів Івана Степановича Мазепи в Звіринці було побудовано фортецю. Невеличка, але міцна. Та все змінилося за наказом імператорським. У 1893 році район Звіринця, Звіринецький район, став величезним військовим складом. Причому його вивели від підпорядкування київській владі. Він напряму підпорядковувався царю. Тут було завезено величезну кількість боєприпасів. Виникли будиночки, маєточки, школи, крамнички, монастир і кладовище. Всього на 10 тисяч населення. І от, як же ж розвиваються події?
А справа така, що вранці о 10:10 в Звіринці почалися вибухи. Вони були надзвичайної сили, причому кожний ставав все сильнішим і сильнішим. Там було 2 мільйони зарядів. Вони детонували один за одним. Треба сказати, що доволі швидко спрацювали служби. Уже об 11-й пожежники, медики були в Звіринці. У цей час у центрі Києва за 12 кілометрів від Звіринця була величезна паніка. Вивертало, вибивало вікна, витягало двері. Уявіть собі, Київський університет. Міцні вікна вирвано. Двері, здавалося б, металеві, ковані, такі, що не пробити, вивернуто. Так аж до Львівської площі. Палац гетьмана Скоропадського був на Шовковичній, там повибивало геть усі вікна. Люди починали збиратися, кудись тікати, гарячкувати. Ну, треба сказати, що пожежа знищила 900 будинків. Жодного будинку в Звіринці не залишилося. Люди, які ховалися в підвалах, були заживо поховані. Люди, які тікали, несучи своїх дітей, горіли на ходу. Це величезна техногенна катастрофа. У печерах Іонівського монастиря сховалося 30 монахів. Вижило тільки троє з них. Постраждали і в центрі всі будинки на Хрещатику, Фундуклеївській, Університетській, до Львівської. У річці Дніпрі вибухові хвилі поперевертали човни. Ну, уявіть собі, так продовжувалося до 8 червня. Тільки 8-го вдалося здолати стихію. Отак москалі почали акцію знищення арсеналів незалежної держави. І вона тут же продовжилася. От календарно 11 червня у Києві був день жалоби.
12-го підписано попередній мирний договір між радянською Росією і Українською державою Скоропадського. Так цей мир ніколи не діяв. Але він дав перепочинок, він дав руський мир. Це коли Русь, Росія, а не Русь наша, збирала сили до нової війни. А от я сказала, що це початок кінця. Дійсно, склади продовжували горіти, військові склади. 14 червня велика пожежа на Подолі. Знову ж таки, 10 тисяч людей опинилися без житла, без хатчинки. 31 серпня 1918 року 10 годин були вибухи в Одесі. Можете собі уявити, в Одесі горіли військові склади. 13 вересня вибухнув пороховий склад у місті Керч. Ви знаєте, що непокаране, незасуджене зло тиражується і повторюється. Гетьман одразу ж створив комісії різних планів, які збирали матеріал про винуватців цих подій. Але 7 місяців, які гетьман був при владі, не дали йому часу з цим справитися і довести до кінця. Одне було зрозуміло, що це червоний терор. А от його ми якраз з вами і пожинаємо. Незалежність 1918 року почалася із вибухів військових складів. Незалежність 1991 року продовжилася за тим же сценарієм. Понад 20 вибухів військових складів відбулося в той час. Ми з вами можемо згадувати скільки і прикидати, як би все це зараз нам пригодилося. Ну от тільки уявіть, 10 жовтня 2003 рік. Бахмут. Згорів склад боєприпасів. Їх було більше, ніж 46 вагонів. 30 тисяч реактивних снарядів до систем залпового вогню.
4 підряд, рік за роком. 2004, 2005, 2006, 2007. Це склади у Новобогданівці Запорізької області. 6 червня 2005 року за 20 кілометрів від Хмельницької атомної станції іще один вибух військових складів. 27 серпня 2008 Лозова. Вибух арсеналу, де зберігалося 95 тисяч тонн боєприпасів. Тактичні ракети «Луна-М», артснаряд для танків і БМП, ракети переносних зенітних комплексів, боєприпаси для реактивної артилерії. 20 березня 2014. Кривий Ріг. Вибухи. Склад танкової дивізії. Повністю заправлені пальним, з повним боєкомплектом горіли, вибухали танки. А в цей час уже йшла неоголошена війна. 29 жовтня 2015 року Сватове, Луганщина. Вибухи реактивних систем «Смерч», «Град», «Ураган». 26 вересня 17-го Калинівка, Вінниччина. Вибухнуло 188 тисяч тонн боєприпасів. Ракети системи «Смерч», «Ураган», «Град». 23 березня 17-го Балаклія, Харківщина. 9 жовтня 18-го Ічня, Чернігівщина. Чи проаналізовано ці катастрофи? Чи вжито заходів запобігання, щоб вони не повторилися знову? От тому я і згадую 6 червня 18-го, 6 червня 23-го як початок от такої великої агресії, технологічних катастроф. Катастрофа у Херсоні відноситься до категорії великих європейських катастроф, найбільшої у десятиріччі.
На цьому я не хочу закінчувати. Ми з вами пережили дві найбільші планетарні катастрофи. Це спланований радянським урядом Голодомор 32-33. Це аварія на Чорнобилі, якої теж можна було уникнути, яку практично, так як Спітак, так як Чорнобиль, це була зброя упокорення націй. І вона спрацювала. Ми мусимо подолати наслідки катастрофи. Що нам треба? До булави додати голови. Так вважали наші пращури.
Так.
Отже, учіть історію, панове.
Щиро дякую вам, пані Ганно, за ці паралелі. Дійсно, для багатьох з наших глядачів та радіослухачів дійсно стало відкриттям ось ці паралелі, які ви навели на початку ХХ століття і початку ХХІ століття. Ніби міняються держави, режими, але ворог у нас залишається той самий, і методи, як ми бачимо, залишаються у них ті самі, і так само якраз ось ті сакральні дати, День Пушкіна, ну і, на жаль, досі ще в Україні є якісь прихильники Пушкіна, Цоя, навіть от в Луцьку досі існує вулиця Пушкіна, тому що міський голова ніяк не зважиться її перейменувати. Ну, але дійсно зараз головне, щоб ми вивчили ці уроки історії. Завдяки вам дійсно ви нагадали про Звіринецький вибух, і будемо сподіватися, що наші майбутні покоління, молоді покоління все-таки запам'ятають цей урок історії і ніколи не допустять її повторення. Щиро дякую вам, пані Ганно, за сьогоднішню розмову, за наше спілкування. Письменниця, журналістка, авторка блогу UA History Ганна Черкаська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І йшлося на нас сьогодні про 105-ту річницю від однієї з найбільших техногенних катастроф в Україні початку ХХ століття, а також про, мабуть, найбільшу за останнє десятиліття катастрофу, підрив рашистами греблі Каховської ГЕС. Це відбулося, знову ж таки, 6 червня, як і 105 років тому, в день народження Пушкіна. Дякуємо вам. На все добре, тримаємось, пані Ганно.
Дякую вам. Щасти.